Ксенія, доброго дня, радий вас сьогодні бачити. А, задам буквально декілька питань. Е, до речі, м, скажу, що ми познайомились на виставці фор H у дві тисячі двадцять третьому році з вашою компанією і почали працювати, а, в двадцять четвертому саме в червні. Можете розказати трішки, як називається ваша компанія та чим ви займаєтесь?
Я працюю в компанії Vites ел ті ді. Е, Ми є е, офіційними дистриб'юторами в Україні двох торгових марок: це болгарської Ocean і польської Clinex. З вами ми співпрацюємо саме по Clinex.
Угу.
Ми пропонуємо українському ринку професійні миючі засоби для сектору хорека, е, а також для професійних пралень.
А скільки років ви вже працюєте на ринку по Clinex?
По Clinex саме з двадцять третього року ми працюємо, тобто три роки.
Угу. О, чудово. Ми якраз, якраз в двадцять третьому ми і познайомились з вами.
Якраз оце де.
Розкажіть тоді по цифрам трішки, з якими показниками ми, а, стартували в червні двадцять четвертого.
На початок нашої співпраці, е, ми стартували з ар о ес шістдесят дев'ять відсотків.
Ми почали, грубо кажучи, з такого з пустого Google Ads кабінету, налаштовували заново рекламні кампанії і поділіться результатами, яких вдалося досягти за перші два-три місяці.
Хочу додати, так як Clinex ми, е, це нова, е, торгова марка в Україні, і вона взагалі була невідома. Е, перший рік ми працювали без реклами, ми їздили там на виставки, більше, е, знайомилися з бізнесом. Е, потім ми вирішили, що хочемо ще, е, пі ту пі продажі збільшити.
Угу.
Тоді, е, вирішили звернутися до вас, зробили ми сайт. Е, на сайті продажів було, ну, дуже мало. І то це ті, які там виставок, е, тако покажемо сайта, або, е, самі десь запишемо, там, щоб клієнту було легше, е, робили на сайті, щоб хоч знати, як він працює, бо до того не знали.
Угу.
А, але як почали з вами працювати, за перші, е, два-три місяці заказів, е, дійсно було більше. Е, наш ар о ес вже у вересні становив триста сімнадцять відсотків. <clears throat> Вартість ліда, е, знизилася на сімдесят шість відсотків.
Угу.
Е, і це за цей період, е, ем, вдалося нам, е, ну, покращити наші показники і кількість продажів.
Чудово. Скажіть тоді, будь ласка, за весь, е, період, починаючи з червня, а, двадцять четвертого от до квітня двадцять п'ятого включно.
В червні двадцять четвертого року наш роас був шістдесят дев'ять відсотків, то вже в квітні, е, двадцять п'ятого року наш роас становив, е, ой, виріс більше ніж в одинадцять з половиною раз, це плюс тисяча шістдесят п'ять відсотків. Е, вартість ліда з червня, е, двадцять четвертого вже в квітні, до квітня двадцять п'ятого знижилася на вісімдесят сім відсотків. А наш щомісячний роас становив, е, тисячу двісті п'ять відсотків.
Мгм. А, добре, по цифрам тоді все, не буду мучити, е, по відсоткам і по РОС і так далі. А, оцініть, будь ласка, нашу співпрацю. Чи могли би ви нас рекомендувати друзям та знайомим?
Ваша команда працює дуже оперативно, відповідально, вчасно, відповідає на усі питання. У нас навіть було такі, е, зуми, коли ми хотіли взагалі зрозуміти, що таке маркетинг і як воно там хоч приблизно працює.
Мгм.
Е, нам, е, наш менеджер все доступно, е, пояснила. Дуже зручний формат комунікації в Telegram. Е, менеджер завжди нагадує про те, коли потрібно поповнити, е, наш баланс в Google Ads, е, тому що, е, самим, м, це не дуже завжди вдається, е, слідкувати, що це додатково так плюсик.
Мгм.
І, звісно, ми без жодних сумнівів можемо рекомендувати нашим друзям, колегам, е, вас як надійного партнера, е, з-, і результативного для просування бізнесу саме через Google Ads.
Клас. Я дякую, а ми рекомендуємо всім, е, ваші товари. Заходьте на сайт clinex крапка com крапка ua, вибирайте те, що вам до вподоби, тому що, а, вони продають дійсно якісний, сертифікований, а, товар, який, а, стане вам у пригоді.
Дякую вам.
Дякую, Оксано, дякую за ваш відгук.